Вітаю усіх телеглядачів та глядачів на Ютубі. Це канал 402 та програма «Культурний Франик». Я, Ніна Копаниця, готова розпочинати. Сподіваюсь, ваші новорічні свята були яскравими та сповненими емоцій. Січень вже в розпалі, а з ним і нові культурні події у Івано-Франківську. Цей місяць буде не менш атмосферний. Вас чекатимуть події, концерти та різноманітні заходи. Тому не гайте часу, а слухайте, що ми для вас підготували. Завжди ми розпочинаємо з театру ляльок імені Марійки Підгірянки. Хоча січень – час відпочинку, не забувайте проводити його пізнавально разом із своїми дітьми. А тепер поговоримо про репертуар театру з 1 по 15 січня, 4 та 5 січня о 12 та 14 прем'єра казки «Різдво у Сніголандії». 11 січня о 12 та 14 вистава «Катруся на Різдво». 12 січня о 12 та 14 казка «Віслючок та Різдвяна зірочка». Нехай ці зимові дні пройдуть тепло та казково у театрі ляльок для наймолодших глядачів. На черзі локація, яка точно заслуговує вашої уваги – Національний драматичний театр імені Івана Франка. Якщо ви хочете відчути справжнє театральне мистецтво, обов'язково завітайте сюди. Театр розпочав другий розіграш книг за донат на Збройні Сили України. Для другого розіграшу обрали книгу Шухевича «Гуцульщина», монографія, яка стала основою для двох театральних вистав. Екземпляр книги, який розіграно, підписаний режисером Ростиславом Держипільським, а також акторами, які беруть участь у постановках. Щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно задонатити будь-яку суму, кратну 100 гривням. Кожні 100 гривень додають один шанс на перемогу.
Тому не гайте часу, а допомагайте. Тепер перейдемо до репертуару театру у першій половині січня. Музична казка «Аладдін і чарівна лампа», казка «Котигорошко», різдвяні набутки, коляда та й пляц, прем'єра мюзиклу «Наталка Полтавка», музична казка «Попелюшка», драма «Солодка Даруся», мюзикл «Гуцулка Ксеня», інтерлюдія руху «Біла тінь». Програма дуже насичена, тож обирайте, що найбільше вам підходить. А я бажаю, щоб всі відчули ці емоції на собі. Опитування франківців. І цього разу ми вирушимо на Вовчинецькі гори. Це одне з улюблених місць для відпочинку. Давайте дізнаємося, що знають про це франківці. Запитання номер 1. Як думаєте, чому Вовчинецькі гори отримали свою таку назву?
Оцього я точно не знаю. Чому Вовчинці? Село Вовчинці, гори Вовчинці. Я не знала. Там якісь вовки, певно, <laughs> розводилися в них. Напевно, були місцевими жителями помічено багато, напевно, таких звірів. Не дуже приємних для них.
Як думаєте, чому Вовчинецькі гори отримали свою таку назву?
Бо там живуть вовки.
Як думаєте, чому Вовчинецькі гори отримали свою таку назву?
Бо ведмеді?
Відповідь. Назва походить від слова «вовк». За однією із версій, там водилися вовки. Запитання номер 2. Чи знаєте ви, що можна побачити на Вовчинецьких горах? Які цікаві об'єкти є в цьому природньому комплексі?
О, ви знаєте, я дуже люблю Вовчинецькі гори. Ми з сім'єю одного разу, здається, 2 роки тому, ще перед війною, поїхали дивитися захід сонця. З тих горів захід сонця і наш Франківськ неймовірні. І я ці світлини розповсюдила всім своїм знайомим. І в Америку, і в Італію. Кажу, ви подивіться, яке гарне місто. І так сонце заходить, що навіть мої діти його тримали на руці, знаєте, так дуже цікаво. Всім, наприклад, я би бажала поїхати і подивитися, яке красиве місто з Вовчинецьких гір.
Чи знаєте ви, що саме можна побачити на Вовчинецьких горах? Які цікаві об'єкти є на цьому природньому комплексі?
Я не знаю.
Чи знаєте ви, що саме можна побачити на Вовчинецьких горах? Які цікаві об'єкти є на цьому природньому комплексі?
Місто?
Відповідь: на Вовчинецьких горах можна знайти чудові панорами міста, а також криївки, якими користувались повстанці УПА. Вовчинецькі гори є природною спадщиною для активного відпочинку. Як вважаєте, це правда?
Це дуже гарно. Це дуже гарно, що місто має такі, я знаю, там велосипедисти займаються, мотоциклісти мають свої такі вело. Це дуже-дуже. Лише якщо їх ще окультурити гарно, я знаю, що там дуже довго робиться гостиничний комплекс, там щось з ним зв'язано, щось з основою, з фундаментом не можуть. Але гарне, гарне місце відпочинку, дуже гарне. Я би хотіла, щоб його облагородили і місто мало би гарну зону відпочинку.
Вовчинецькі гори є популярним місцем для активного відпочинку та природною спадщиною. Гадаєте, це правда?
Так.
Вовчинецькі гори є популярним місцем для активного відпочинку та природною спадщиною. Гадаєте, це правда?
Так.
Відповідь: так, звісно. Вовчинецькі гори є природною спадщиною. Ось такі цікаві факти про Вовчинецькі гори. Не забувайте досліджувати красу рідного міста, адже вона неймовірна. Тепер розповім про концерти, що пройдуть з 1 по 15 січня. Олександр Пономарьов та Михайло Хома із програмою «Україна переможе» у Івано-Франківську 9 січня о 18:00 у драмтеатрі. Олег Скрипка запрошує на магічне феєричне дійство із концертом «Щедрик» 11 січня о 19:00 у кіноконцертному залі «Арена Центр». На цьому все. Дякуємо, що дивитеся «Культурний Франик». Бажаю вам теплих зимових вечорів. З вами була я, Ніна Копаниця. До зустрічі!